Серце каже.
Читаємо коментарі. Може, ця реєстрація потрібна, щоб набрати бойові отряди диких мальтіпу, шпіців і чихуахуа? Да. Так, це правда. Вони шукають бойових мальтіпу. От таких. А тепер до серйозного. Саме смішне те, що за реєстрацію улюбленця потрібно заплатити. Це просто сюр, вже не знають, з чого гроші здерти. Хто знає, чи це правда? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і потрібно дізнатися, що дорожче буде коштувати реєстрація собаки, чи цей штраф, там, по-моєму, до ста гривень він буде коштувати. А мені цікаво, як вони будуть дізнаватись, чи ваша собака зареєстрована чи ні. Якщо собака чіпована, то логіки в реєстрації немає, але штраф вже передбачений. Типу, чого воно так? Де пояснення? Нам ніхто ніде не пояснив, в чому суть взагалі цього всього цієї реєстрації, якщо є справді чіпування, ветпаспорти, яким боком воно буде поєднуватись між собою, взагалі не ясно.